Це подаруночки від надзвичайного Миколайчика для Нікіти, а також її братиків і сестричок, які зараз проживають в будинку сімейного типу. Вперше ми з нею познайомилися влітку, коли готували сюжет для акції «Діти Герої Ем Ве Ес». І з того моменту ми з нею так дуже подружилися і постійно спілкуємося і підтримуємо зв'язок.
Це були перші дні квітня дві тисячі двадцять третього року. Виїхав знімати роботу рятувальників і чисто випадково від сусідів дізнався про Нікіту. Не розгубилась в, в дуже складній ситуації. В палаючому будинку вона сама опинилася із своїми молодшими братчиками і сестричкою і врятувала їх.
Намочила себе это, рукав, это я так держалась. Я бегом начала по одной, ру- по од- на одной руке выносить Богданочку, а потом Сашеньку.
Про її героїчний вчинок знають і відмітили на найвищому рівні державному.
А вона завжди дуже чекає постійно, коли ми з нею зустрінемося. Я думаю, вона буде дуже рада. Я вже навіть не можу цього уявити, скільки буде радості в тих маленьких оченятках.
Ну,
Скільки в тебе тепер братчиків і сестричок? Як, як їх звати? Можеш перерахувати?
е, так, е, Владислав, Роман, Ярина, е, Олександр, Богдана, Ілона і Саша.
Кого ти саме?
І Катерина. І Даніель.